Вітаю на другій частині нашої третього заняття з математики. Тема заняття «Один багато». Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Приготуйтеся, будь ласка, ми починаємо. Пригадай, які геометричні фігури тобі вже відомі. Молодець! Це трикутник, квадрат, кружечок. А ще овал, чотирикутник, п'ятикутник тощо. Давай пригадаємо, який шлях буде найкоротший, коли наша червона шапочка прийшла до кав'ярні. Звичайно, найкоротший шлях – це прямий шлях. Дітки, сьогодні до нас в гості завітала казкова героїня, мишка-лічилка. Вона загубила свої іграшки і просить допомогти знайти їх. Визначіть, де одна іграшка, а де іграшок багато. Погляньте на малюнок. У мене є одна квітка. А на другому малюнку багато. Скільки там квіток? Там п'ять квіток. Що ж означає одна квітка? Одна квітка означає, що предмет зовсім один. А що означає багато? Багато – це тоді, коли предметів більше, ніж один. Один – це коли предмет сам. Багато – коли друзів має він там. Давай спробуємо з тобою разом допомогти мишці визначити, хто один, а кого багато. Хто один? Одна курочка і один котик. А кого багато? Багато котиків та багато курчат. Розглянь малюнки. Чого більше, яблук чи груш? Звичайно, яблук більше, ніж груш, груш менше, ніж яблук. А кого більше, метеликів чи бджілок? Звичайно, метеликів більше, ніж бджілок. Коли одних предметів багато, а інших предметів тільки один, легко сказати, чого більше. А ти спробуй сказати, кого більше, курчат чи каченят.
Звичайно, більше каченят, ніж курчат. Отже, коли предметів багато, щоб сказати, яких більше, треба їх полічити. Ми могли полічити спочатку каченят, а потім полічити курчат. Для цього нам треба знати цифри і числа, які ми будемо з вами далі вивчати. Будь ласка, допоможи словам подружитися. Доберіть правильне слово до малюнка. Один гриб, багато грибів. Один їжак, багато їжаків. Молодці! Поглянь наступне. Одне лисеня, а багато лисенят. Мої розумні. Ви чудово впоралися. Тепер вам відомо, як порівнювати кількість предметів. Там, де в нас є або один предмет, або багато предметів. І коли ми знаємо, що в нас є в одному значенні багато предметів та в іншому, ми знаємо, що нам потрібно з вами полічити ці предмети. Молодці, ви чудово впорались! Якщо відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на вас!